Пригоди новорічного ельфа. На далекій півночі, де відбувається щороку новорічне диво, жили собі ельфи. Саме ті, що допомагали подарунки готувати до усіх слухняних діток і лісових звіряток. І був серед них маленький Ріккі. У передсвяткову ніч усі ельфи пакували подарунки і складали їх до велетенського мішка на санях. Ніс свій подарунок і Ріккі. Поклав його у мішок та й сам якось так стомився, що й приліг у ньому сам. Прокинувся від сильного удару. Бачить, сани з мішком полетіли далі, а ельф залишився у лісі. Підняв малюк свій капелюшок, одягнув на волоссячко і куди ж іти йому? Як додому повернутися? Роззирнувся Ріккі і з одного боку на галявині побачив сліди, маленькі та дрібненькі. Пішов він по слідах, до заячої нірки потрапив. Тихо там, усі сплять, а під крихітною ялинкою лежать подарунки. Ось і той, що він готував. Почув тато заєць шум, прокинувся і бачить новорічного ельфа. Ти нам подарунки приніс. Зрадів. Ні, я з чарівних саней впав. Тепер не знаю, як додому потрапити. Не сумуй, зараз вип'єш теплого какао і придумаємо щось. А як тебе звуть? Ріккі. Я дуже люблю какао. Від солодкого аромату прокинулися усі зайчата. І давай з-під ялинки подарунки діставати. Це мій, а це мій. Тільки ельфу було не до пакунків. Він вважав найкращим подарунком повернення додому.
Постривай, не сумуй, заспокоїла його зайчиха. Є у нашому лісі велика і розумна сова. Вона допоможе. Тільки до неї йти далеко. Через ведмежу берлогу, у лисячу гору. Ще й вовків можна зустріти. Та ти нічого не бійся. Зараз у свято усі лісові звірі стали добрішими. Подякував ельф за пораду і вирушив у дорогу. Аго, зачекай! Покликали його зайченята і вивезли свої санчата. По такому снігу ногами довго не походиш. Сів Ріккі на сани і помчав у той бік, куди зайці показали. Сніг під санчатами поскрипував, переливаючись у місячному сяйві. Ріккі підняв голову і роздивлявся зоряне небо та верхівки сосен. Тому й не помітив, що прямо на стежині стояв пеньок. Стукнулись санчата, сніг обвалився, і вхід кудись з'явився. Ельфик прислухався. Спочатку там було дуже гучно, хтось похрапував. А тоді апчі! Малюк уже думав сісти на сани і поспішати далі. Та за чханням викотився маленький ведмедик. Так я й думав, що у нас гості. Я ж лише на чужих чхаю. А ти ким будеш? Протаравонив він. Ельф Ріккі, новорічний ельф. А як ти в нашому лісі опинився? Та в санях заснув. У цих? Та ні, в чарівних, на яких Дід Мороз у новорічну ніч привозить подарунки. Обоє солодко позіхнули. Ведмежа спитався. То тобі треба додому повертатися. Дорогу знаєш? Зайці сказали, що сова допоможе. Дійсно. Почекай хвильку, я тобі дещо покажу. І ведмедик виніс малому мандрівнику мішечок медового печива. Ріккі обняв нового товариша, сів у санчата і вирушив у дорогу.
Ведмежа стояло на дорозі і за кілька хвилин позіхнуло і пішло додивлятися солодкі зимові сни під боком у мамусі. Ніч густішала, і на небо насувалася важка сива хмара. Маленький Ріккі вже думав повертати кудись під кущик чи дерево, зробити собі снігову хатинку. Але тут він побачив руденькі вушка. Лисеня Пух уважно дивилося на нічного гостя, який їхав на санчатах. А ти хто? І чому не спиш вночі? І чого такий маленький? Я нічний ельф Ріккі. Впав з чарівних саней у лісі. Тепер шукаю сову. Зачекай, не поспішай. А що це у тебе так смачно пахне? Ведмедик печивом пригостив. Ось, тримай. Ріккі витягнув за пазухи ароматне печиво в мішечку. Лисенятко протягнуло лапку. Хоч таким поласую. Дякую. І він вкрив мандрівника шаликом, котрий носив на шиї. Бач, он там, найвище дерево. Це і є домівка сови. Поспішай, бо незабаром почнеться снігопад. Десь неподалік завив голодний вовк, тому Ріккі почав співати. З веселою новорічною пісенькою їхати не так страшно. Дзвінкий голос почула і сова. Біла птаха знала усіх у лісі, але співав незнайомець, і вона вилетіла назустріч. Ельф Ріккі різко зупинився, коли побачив сову. Ой, я вас так довго шукав. І у зайців побував, ведмежатко розбудив, лисенятко пригостив. Допоможіть мені, будь ласка. А як ти в ліс наш потрапив? Сова впізнала новорічного ельфа, так як вона носила час від часу листівки від лісової дітвори, головному зимовому чарівнику. Я з санчат святкових впав, ніс подарунки і заснув у мішку. Ну, дорогу я знаю, часу до ранку вистачає. Полетімо.
Сів Ріккі сові між крила і полетіли. Внизу виднівся ліс, тоді вода, по якій плавали білосніжні крижинки, а тоді яскравим світлом заблимав рідний дім ельфа. Малюк навіть закричав з радості. Дякую! Це була найкраща святкова пригода у моєму житті. І вранці, коли всі вдома попрокидалися, ельф Ріккі розказав про свою подорож. На наступний рік з цієї пригоди вийде гарна книжка. Так, так, це правда, залунало звідусіль. І ельфи поспішили до роботи, щоб не забути жодної дрібнички.